Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Я купляла рослини в різних інтернет-магазинах, і часто це був негативний досвід. На каналі є відео з розпаковками. Та останнім часом я стала замовляти рослини у Фейсбуці. Виявляється, там є багато хороших продавців, тільки їх треба знайти. Ось замовила, подивимось, чи це порядний продавець. Я бачу, що упаковка зроблена з двох коробок. Прилаштовано до розміру замовлення. Це добре, бо з одного розплідника мені прислали дві невеликі коробки, то довелося платити подвійну ціну за доставку. Тут же доставка новою поштою обійшлася 135 гривень, з Вінницької області 2 дні їхала. Я розрізала, давайте дивитися. Найперше, це яке пакування. Це дуже важливо, чи не постраждали рослини. Пакування багато говорить про продавця. Кожна рослинка запакована, уже радує. Тут дві коробки з'єднані, але надійно це зроблено. Ось тут ще паличкою зафіксовано. Я намагаюся її витягти, але не можу. Міцно тримається, зараз дістану, потім продовжу. Витягла я паличку, вона була скобами прибита, і ось рослинки. Але дістати їх теж не можу. Всі рослини зафіксовані скотчем, вони і між собою зліплені, і до коробки приклеєні, тож рослини не рухалися. Дуже гарне пакування, відмінно. Але дістати однією рукою не можу, тож я вимкну камеру, все дістану і потім покажу. Ось подивіться, яка коробка зроблена. Картон скобами до дерев'яних рейок прибитий. Молодці, надійно. І моє замовлення. Давайте роздивлятися. Я підставлятиму фото рослин зі сторінки продавчині у Фейсбуці, а ціну говоритиму, бо там ціна була написана під фотографіями. І обов'язково поділюся контактами. В першу чергу привертають увагу квітуючі рослини. Це скабіоза японська Піц Блу, 60 гривень. Мені сподобалося, що вона невисока, компактний карликовий багаторічник, ажурне листячко. А як гарно цвіте! Тут є квіти, що вже відцвілися, а є пуп'янки. Тож квітування тривале. Говорять, що взагалі цвіте все літо з червня до вересня. Не знаю, чи все літо, але довго цвіте, це точно.
У мене біля городу росте дикоросла скабіоза, та вона дуже висока, а тут такий низенький компактний кущик. І гвоздика альпійська Джоанс Блад, 65 гривень. Подивіться, який великий саджанець. Густий, щільний кущик. Уже відцвілася, але одна квіточка все ж є, щоб побачити, яка вона. Підписані назви всіх рослин на горщиках. Люблю низькорослі гвоздики, маю у своєму рокарієві багато різних. В цієї листя темне, мені подобається. Не тільки квіти гарні, а й листя. Наступна низенька ґрунтопокривна рослинка гіпсофіла ясколковидна, флор плено, 80 гривень. Махрові квіти, довготривале цвітіння, густий пишний кущик, рясне цвітіння. У моє королівство ґрунтопокривних дуже гарний якісний саджанець. А ось скільки квітів, Едраянтус, 65 гривень. Нова, незнайома для мене рослинка. Низькоросла гірська рослина для альпінаріїв. У моєму випадку для рокарію. Цвіте рясно ось такими дзвіночками. Видно, що довго цвіте, бо багато квітів уже відцвілося, але є ще й багато пуп'янків. Зараз, коли вже пройшла весняна хвиля квітування багатьох моїх рослин, Едраянтус в самий раз прикрасить мій рокарій. Скоро зніму відео з мого рокарію, бо там дуже багато змін і багато нових рослин. І ще одна низькоросла рослинка ліхніс Юпітера Нанна Пеггі, 60 гривень. Родом із Альп. Ось такі квіти ніжні, світло рожеві і м'якеньке пухнасте листячко. У мене є схожа рослина, але вона висока, зараз цвіте, а це низенький компактний кущик. Знаю, що розмножується ще й насіння, може вдасться зібрати, добре, що не зрізали. Насінневі коробочки є. А ось цікава рослина цимбалярія постінна, 65 гривень. Ось там ще й квіточка є, малесенька-малесенька. На фотографії квіти були більші. По фотографії не зрозумієш рослину. А тут я відчуваю, що можуть бути проблеми з нею, що агресивна вона. Хтось знайомий з цимбалярією? Вона добре підходить до оздоблення підпірних стінок, бо може рости між камінням, любить сонце, але потребує полив, витримує тимчасове пересихання ґрунту, але в'янутиме, може всохнути, ну побачимо. Це те, що я про неї дізналася. Я цікавлюся рослинкою перед тим, як купляти.
І деревій зонтичний 60 гривень. Оце кохання з першого погляду. Люблю такі рослинки, вживу ніде не бачила. На фото листя дуже не видно, а яке ж воно ніжне, біленьке, пухнасте. Для контрасту із зеленими мініатюрними рослинками дуже добре підійде. Я його й поділю, бо деревій він живучий, витривалий дуже, дуже рада мати таку рослинку. І якщо всі попередні то були рослини для мого рокарію, то наступні для моєї української гірки. Скоро знову покажу свою гірку, я її повністю переробила, вона не альпійська, рослини там не альпійські, моя гірка українська, тож і рослини тепер підбираю відповідні. Це конюшина Вільям, 65 гривень, швидко наростає щільним килимком, має ось таке яскраво-яскраво червоне листя, ще й цвіте червоними квітами. Думаю, що зможу її поділити, що вона швидко розростеться. Схожа конюшина Ізабелла, 65 гривень. Відрізняється забарвленням листя трішки. Це невибагливі посухостійкі рослини. У продавчині дуже великий вибір рослин на будь-який смак. У неї є ще багато рослин для сонячних квітників, але у мене сонячних місць мало. Це конюшина Dragon's Blood, 65 гривень. Ця цвіте білими квітами, густо наросла, можна буде поділити. Я думаю, що вона гарно розмножується, вкоріниться. То назва не цієї рослини, використано вживаний контейнер. А в цієї назва сорту перекладається як кров дракона, як краплі крові на листі. Не дуже приємні асоціації. Наступна рослина – крилотичинник великоквітковий, 65 гривень, сорт Whirly Rose. Це молодий саджанець, ця рослина виростає у висоту 20-30 см. Це треба врахувати при виборі місця. Та у мене палички з написами вже стоять, де буду садити. Це посухостійка рослина, довго квітує, на жаль, уже відцвілася. Квітів не побачили. І трішки високих рослин. Конюшина червоніюча, 70 гривень. Щось мене потягло на польові квіти. Я стала захоплюватися узбіччями доріг, останнє відео. У мене з'явилася ідея моєї гірки. Добре, що є де вибрати рослини для будь-якої ідеї. Різного стилю. Можна втілювати будь-які свої мрії. Я повністю не розпакувала, щоб видно було там папером закритий ґрунт, кульочок, і ви бачили, як ще замотана була кожна рослинка. Конюшина дуже витривала, посухостійка.
І ехінацея рожева 60 гривень. Нею я заміню юку на гірці. Змінилася концепція, змінюються і рослини. Вона лежала, квітконоси вгору піднімала, тому покрутилися, вони виправляться. Пакування гарне. Таке пакування я називаю з любов'ю до рослин. Жоден листочок не постраждав. Колись мені з інтернет-магазину прийшли очітки зовсім без пакування. Потовкли один одного, тому стала замовляти у приватних продавців. Тільки часто у продавців з Фейсбуку вибір малий, а тут вибір великий. І це деревій пурпурний, 65 гривень сорт New Vintage Violet. Полюбила деревій за його стійкість. Якщо він навіть на узбіччі дороги прекрасно росте. Не цей сорт, звісно, але цей теж стійкий. Хтось писав, що деревій може бути агресивним, але побачимо. Квіти бувають різних-різних кольорів та відтінків у різних сортів. Ну ось це мої 14 рослин, які я замовила. Але є ще одна. Це хто? Зараз подивимося. Це подарунок кореопсис. Дякую, дуже приємно. Цікаво буде подивитися, якими квітами він зацвіте. Сюрприз буде. І ділюся контактами продавчині. Олена Драговенко. Підставлю фотографію її сторінки у Фейсбуці. Я дуже задоволена, приємне обслуговування, якісні рослини, великий вибір. Підтримайте вподобайками, поділіться враженнями в коментарях. Мені сподобалося знаходити продавців у Фейсбуці, і я вже чекаю ще два великих замовлення від нових продавців, теж із Фейсбуку. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!